Всім вітанечко! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися тим, як я доглядаю за своєю полуничкою. Ось зібрала вже останній врожай зі своєї полунички. Грядочки в мене новенькі, тому що в тому році в мене майже вся полуниця вигоріла від спеки сильної. Тому я восени зробила іншу грядочку. І ось хочу з вами поділитися тим, як я доглядаю за своєю полуницею. У мене залишились поодинокі ось такі ще ягідки, але в основному вся полуничка вже в мене відходить. І для того, щоб вона мені дала вусики, я хочу її зараз і підживити, і тим самим вже почати працювати з полуничкою і з її врожаєм на наступний рік. Адже закладає вона нові ягідки саме у цьому році. Да? І на наступний вона вже буде нам віддячувати тим, скільки ми її вдобрили, як ми за нею доглядали, так вона нам буде і дякувати на наступний рік. Значить, що я роблю? Ну, по-перше, обов'язково її затіняю в цьому році. Зараз я відійду, ось побачите мою грядочку, ось так вона в мене виглядає. Обов'язково затіняю. Чому? Тому що спека дуже сильна. Ось зараз, бачите, ось на неї вже потрапляє сонечко, але сонечко вже не таке активне. Зараз 6 година вечора, і ось так вона виглядає. А вдень, коли сонечко у нас високо підняте над горизонтом, то і найбільша буде спека, да, тому я ось обов'язково її затіняю. Це роблю з усіма своїми грядочками. Так, ну і що далі роблю? Перш за все, обов'язково моя полуничка має бути замульчована. Особливо у нас, да, в Запорізькій області дуже сильні суховії, посухи, температура дуже висока повітря. І мульча, вона допомагає все-таки волозі не випаровуватися повністю із землі. Тому ось обов'язково моя також умова по моєму догляду за полуницею. Обов'язково проводжу підживку полуниці. Ну, десь раз на 3 неділі обов'язково це роблю. Значить, у мене це буде і попіл, і це буде також настій, трав'яний настій, який я також використовую, тому що мені треба вусика, да, щоб були, ну, і кущі мають бути дуже добре розвинені. Спочатку я обов'язково лієчкою Проливаю біля кущика. Ну і взагалі от полуничку намагаюся раз на тиждень хоча б проливати, щоб вона завжди не відчувала дефіциту водички. Ось я спочатку проливаю кожен кущик, добренько проливаю, і потім іду наводжу підживку. Зараз покажу, що саме я використовую. У мене на городі завжди є два види добрив, і вони в мене постійно є наведеними. Це в мене йде на 10 літрів води. Я беру 2 літрові кружечки золи, заливаю водичкою і періодично помішую. І ця зола може в мене стояти тиждень, два, і потім, коли мені треба щось підживити, я беру звідси літру оцього настою, який в мене вибражується, да, потихеньку настоюється. Я беру на 10 літрову ведеречку води. І також обов'язково в мене є настій трав'янистий. Так само на 10-літрову ведерочку води також беру літру. Значить, обов'язково ось розмішую. У мене тут і курячий послід я трошки додаю, і вже скоро буду додавати корочки чорного хлібця. От, значить, ось беру літру цього настою. Ой, зараз дочерпаємо. Так, тут у мене вже відеречко підготовлене 10-літрове. Так, потім беру, розмішую відеречку з попілом. Так, і так само додаю до відра з водою. Так, також літру. Ось, перемішую і поливаю свою полуничку літр під кущик. Те саме я роблю і своєю суницею. Значить, зараз дуже добре пролью всю полуничку водичкою, і потім десь хвилин через 15, коли водичка всотується повністю корінчиками, я проливаю по літрі під кожен кущик оцього настою, який в мене вийшов. І азотне добриво виходить, і калійне добриво. І наостанок хочу з вами поділитися своїм лайфхаком, як я вирощую молоденьку полуничку, молоденькі кущики полуничка. Адже для мене це є дуже-дуже актуальне в цьому році, так як у мене її майже немає, і я хочу її розмножувати. Ну ось, наприклад, покажу вам на полуниці під назвою Королева Єлизавета. Це ремонтантний сорт. Значить, і я також хочу її розмножити. Що я роблю? Дивіться, ну, звісно, ні для кого не секрет, да, що полуниця розмножується саме вусами. І ось, наприклад, ви бачите кущ, і ось, бачите, йде, значить, вусик, і на ньому є вже ось такий, дивіться, який гарний приріст у мене утворився вже, да? Ну, це десь йому місяць.
І це від вусика. Що я роблю? Ось дивіться, я залишаю перший маленький кущичок, ось від нього вже має бути йти наступний. Бо вусика вони ж дають по декілька маленьких кущичків, да, полунички. Тому оце я прищепила і таким чином я дала розвинутися ось до таких вже розмірів перший вусичок. От, і дивіться, і далі вже від нього знову йде далі вусик. Так? Наступний, щоб утворився маленький кущичок. Але я його також обов'язково прищіпую для того, щоб мені оця вже особинка дуже добре вкорінилася. І навіть в цьому році вже почала надавати плодики, тому що це ремонтантний сорт. Ось, наприклад, подивіться, ось іще одна. Це вже від цього кущика. Ось іде в мене це ще один вусик, я його туди направляю. Ось, бачите, був маленький вусичок, на ньому маленька дитиночка. Значить, я одну залишила, а далі продовження вусика я прищепила, для того, щоб саме оцей молоденький кущик, він розвивався далі і ставав кріпким. Ось, ну а далі, ось, наприклад, у мене вусик тільки почав формуватися. Ось, бачите, я його направила так само і буду чекати. Коли вже з'явиться тут кущичок, то далі продовження вусика я обов'язково прищіплюю. Тому користуйтесь, кому це цікаво, для кого ця інформація буде корисна, я буду дуже вам вдячна, якщо поставите лайк або напишете коментар. От, і користуйтесь, якщо вам підходить спосіб догляду за моїми полуничками. Тож, отак от, всім бажаю всього самого найкращого, гарних вам врожаїв полуниці і бережіть себе. До наступних зустрічей!